Лекхім Харків є високотехнологічною компанією, виробником лікарських засобів, що входить до групи фармацевтичних компаній «Лекхім». На площі понад 8 тисяч квадратних метрів розміщені цехи, склади, лабораторії та інші підрозділи. Для мінімізації ризиків створені власні альтернативні системи електропостачання, теплопостачання та запасу води. Підприємство «Лекхім Харків» працює в рамках системи якості та підтримує постійну відповідність міжнародним стандартам, що підтверджено сертифікатами на відповідність вимогам GMP та сертифікатами ISO. Лабораторія контролю якості обладнана клімат-камерами та атестована. Всі методики валідовані та проводяться відповідно до стандартних процедур. Всі інженерні системи та обладнання регулярно проходять кваліфікацію. У виробництві використовується сучасне обладнання кращих виробників світу. Річний обсяг випуску продукції ін'єкційних лікарських засобів 130 мільйонів ампул, супозиторіїв 30 мільйонів штук, таблеток 200 мільйонів штук, саше 15 мільйонів штук. Продукція «Лекхім Харків» експортується в понад 25 країн світу. Підприємство постійно розвивається та вдосконалюється, щоб споживачі гарантовано отримували якісні, ефективні та безпечні лікарські засоби.